Останнім часом велика кількість заявок, бажаючих замінити своє українське водійське посвідчення на польське. Це стосується тих людей, які проживають на території Польщі, а також які проживають за межами Польщі. Детально розкажу в наступних сторіс. Громадяни України, які перетнули кордон з України в Польщу, мають 6 місяців, щоб замінити свої українські права на польські. Повірте, якщо у вас немає печатки про перетин кордону з Германії в Польщу, стража гранічна знайде спосіб, як відслідкувати, скільки часу ви перебуваєте на території Польщі. Так як часто говорять, що я не маю печатки про перетин в Польщу, як може цей момент відслідкуватися? Громадяни України, які проживають в інших країнах ЄС, у вас трошки краща ситуація. У вас є один рік часу, щоб обміняти свої українські права на локальні або на країни ЄС, що ми можемо вам допомогти. А штрафи набагато більші, ніж вартість заміни водійського посвідчення, так як через 6 місяців або через один рік часу ці права стають недійсними. Без екзамену, без запиту в консульство, без теоретичних, практичних екзаменів. Ми можемо допомогти замінити українське водійське посвідчення на польське всього за 2-3 неділі. Це стосується громадян України, які проживають на території Польщі і не тільки. Якщо для вас актуальна заміна водійського посвідчення, пишіть в приват. Важливо наголосити, з кожним клієнтом ми підписуємо договір про співпрацю, де чітко прописані умови співпраці. Якщо нам не вдасться замінити ваші права, ми вам повернемо кошти.